Привіт, мої творчі друзі! Вітаю вас на моєму каналі AllaCraftDIY. Хто не підписаний, давайте підписуватися, дружити та творити разом. Сьогодні хочу разом з вами зробити, я ще не придумала, як це <laughs> назвати, якщо чесно. Така підставочка, вона гарно виглядає як для декору кімнати, так і ну, просто робить більш затишною і симпатичною атмосферу в кімнаті. Я не можу сказати, що це підставка під тарілку, тому що за рахунок картону всередині е, з коробки, вона така більш, ну, грубша. А так, наприклад, я в мене на столі вона стоїть, і я поставила вазон, там щось так поклала, і воно так гарненько виглядає. Просто навіть не придумала, <laughs> як назвати. Не англійською, не українською. То друзів запитала пораду. Поки буду, думаю, вам загружати відео, думаю, якраз прийде і назва. Ось, що я зробила. У мене мішковина. В принципі, можна використати хлопок чи льон. Для цього так само. Я взяла, вирізала з коробки, як зазвичай. У нас багато коробок американців, в яких я живу. В них є магазинчик, такий сувенірний, в маленькому містечку історичному. І він замовляє багато всякого там продуктів, ну не продуктів, а речей для магазину. І тому з Амазону приходить багато посилок і в нас багато коробок. Я от використовую для творчості <laughs> і для відео для вас. Я вирізала основу, да, діаметр, який мені здавався нормальним, знайшла піднос, обвела його. І, значить, вирізала основу, вирізала кружечок один по такому самому розміру і трохи більше, да, ви бачите, з мішковини. І тепер я зробила такі надрізики та так завертаю, щоб він, ну, край був гарненький, і надрізаю, і приклеюю. Так само, якщо ви зробите з любої іншої тканини, ну, технологія така сама. Ось. І це все. Ну, але пам'ятайте, що, да, що це гарячий пістолет, тому акуратненько. Він, ну, буває не сильно гарячий, мій то такий парує. Якийсь, щось я тут не... Мені треба якесь інше пошукати. Так, спеціально брала, щоб ми знайома порадила, що потрібно краще брати там, де велика мощність. Я взяла, але я не можу сказати, що він мені подобається. Ну, мож, я думаю, що порада то її правильна, але що <laughs> сам цей пістолет не, не дуже. Ось, можна взяти любе кружево. Е, В принципі, такі, знаєте, як бувають, продаються в магазинах декору, прикольні такі з балабончиками, такими круглими в Україні, таких багато з Польщі привозять. От, то можна таке вставити, навіть буде досить симпатично. У мене просто вдома колись одна друга подруга мені привезла отакий моток кружева, такого мережева. Я думаю, ну треба його використати, е, бо з цими балабушками, то воно якраз там без проблем приклеїться по, по колу і не треба гратися. А так як в мене е, на машинці мені так само ліньки було строчити, і оце я так роблю, що клей, а потім такими складочками приблизно на око отако викладаю, граюся. Бо буває таке, я кажу, що мережево, що не, ну, не треба, воно так хорошо буде вигляд мати це. А я в моєму випадку це треба ось так робити. Якщо просто строчити на машинки, машинці, то можна просто стягнути за нитку, але в мене, бачите, воно таке розраховано десь для сукенок, maybe, для maybe. <laughs> Мабуть, англійські слова проскакують для сук... для такого, і вони йдуть такою хвилькою зверху, тому якось торчить теж воно трохи не це. Якби воно було пряме, то було простіше стягнути. Тому я так от вручну складаю складочки. Випрацьовую терпіння, <laughs> щоб це гарненько викласти. Ось. І так по колу приклеюю. Ось, бачите, получилась така, вийшла така основа. І з зворотньої сторони, пам'ятаєте, що ми вирізали ще попереднє коло такого самого розміру. Тому приклеюю вже до цієї готової основи. Я коли робила, пам'ятаю, коробки для обручок і обклеювала мішковиною, то я, в мене був хороший такий П В А, прозорий він при висиханні, не жовтий, як зазвичай. Мій був прозорий, і я використовувала їм навіть краще. Просто тут в мене зараз немає, то я так... А пістолет, він часом буває, цей клей дає об'єм, то так, навіть якщо П В А гарно розтягнуть по цьому поверхні, то навіть буде краще. Воно все гарно, рівномірно приклеїться. Але так, але що він має бути хороший П В А. Бо він буває такий рідкий, як вода, що він нічого не приклеїть, а буває справді хороший. Угу. І то вже я приклеїла основу, а тепер ось так приклею краї, щоб воно не було видно, да, ці місця з'єднання. Воно все буде гарненько приклеєно і нічого йому не буде.
Навіть при бажанні можна використовувати на дві сторони, да? А, ну, щоб ви не бачили, це я вже так розказую, знаючи, який буде кінець. <laughs> А, ну, в принципі, я анонс зробила спочатку. І сама забулася, бачите, як розказую. Ось. І буде краса. Приклеїли. Тут це лицева, бачите, там, де обтянута під низ тканинка. У мене е, структурна паста і трафарет. В принципі, можна так само просто взяти акрил. Просто що структурна паста дасть мені трішечки об'єму. Якщо немає структурної пасти, є трафарет, можна зробити це те саме, тільки акрилом. Просто буде тоді інший кінцевий варіант, да? Ми тоді буде воно плоскеньке таке. Але так само класно буде виглядати. В принципі, можна і не малювати від руки, хто малює. А можна взагалі нічого не робити. Це на ваш уже розсуд, як вам подобається. Я вирішила спробувати усе в комплексі, так як в мене все це було вдома, то чому б його не не використати і заодно не показати. Можливо, комусь стане у нагоді. Ось одне ми зробили з вами.
Ех.
Ще вирішила додати гілочки.
Де у нас тут центр?
Трохи те вологіше, то, <laughs> тому незручно. Так, намагаюсь не, заді... не зачепити, при цьому приблизно вирухувати центр. Ось. Оп, є. Ще, думаю, зверху зроблю. Все просто. Нічого складного, але виглядає досить мило. Хто любить особливо такий рустик стиль, кантрі стиль, то тому дуже підійде для декору. На подарунок. У нас не знаю, що зараз так не дуже актуально. По- почали пропагувати це свято, але, можливо, стане більш актуально. Дехто святкує День матері. От на День матері такий симпатичний подарунок, я думаю. Виглядає досить пристойно. Ось, я сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, давайте дружити.